Підсумки минулорічної діяльності підбили в Державній фіскальній службі області. Більше трьох мільярдів гривень податків та зборів надійшло у зведений бюджет від платників Тернопільщини впродовж минулого року.
П Д В. П Д В надійшло вісімсот сорок два мільйона гривень. Знову ж таки, виконання сто відсотків, сто один відсоток. До дві тисячі чотирнадцятого року приріст сто п'ятдесят два мільйона гривень. Акцизний податок надійшло тридцять вісім мільйонів, виконання сто шість і сім доведених планів, плюс два і чотири мільйони.
Спад, а не приріст порівняно із дві тисячі чотирнадцятим роком був лише у податку на прибуток.
Надійшло триста тридцять дев'ять мільйонів, проте до дві тисячі чотирнадцятого року спад по цьому податку складав сто двадцять п'ять і три мільйона гривень. В чому причина? Причина в тому, що Нацбанком в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року, якщо я не помиляюсь, був введений мораторій на виплату дивідендів підприємствам з іноземним капіталом, які при виплаті дивідендів сплачували авансовий, авансовий податок, авансом податок на прибуток. Це суттєва, скажімо так, недолік нам по поступленням був, але він об'єктивний і законодавчо був закріплений.
За рахунок податку на доходи фізичних осіб в цілому надійшло більше одного мільярда гривень, у тому числі близько вісімсот п'ятдесят мільйонів до місцевого бюджету. Враховуючи аграрну специфіку нашої області, то чимала заслуга тут саме сільськогосподарського сектору.
Хочу сказати дякую аграріям, тим, що йдуть нам на зустріч, з ким, хто з нами спілкується, з ким ми спілкуємося. Ну і собі ставимо плюс, що досягаємо ми то не фіскальними методами, не пи-, не контрольно-перевірочною роботою.
Якщо ж говорити про січень цього року, то платники Тернопільщини перерахували близько двохсот мільйонів гривень, а це на двадцять чотири відсотки більше, ніж, до прикладу, за січень минулого року.